Вітаю вас, друзі! Сьогодні 12 червня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні, врешті-решт, ми маємо гарні новини від Міністерства оборони, в яких повідомляється про те, що наступальні дії Збройних сил України відбуваються у Донецькому та Таврійському операційних районах. Про це повідомила заступник міністра оборони Ганна Маляр. Вона сказала, що є просування на 6,5 км, під контроль взято 90 квадратних кілометрів території, звільнено 7 населених пунктів. Зокрема, це Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка і Благодатне. З Благодатного навіть відбувається евакуація цивільного населення. Але в класичному розумінні це назвати контрнаступом, ну, я не став би. Звісно, військові експерти можуть заперечувати і говорити дещо інші, але бачу сьогодні дуже багато повідомлень про те, що відбувається потужний контрнаступ. Він швидше, як на мене, готується дуже давно, і до потужного контрнаступу ще нам треба буде дійти. Оскільки зараз, до прикладу, активно обговорюється тема постачання все-таки авіації, а без авіації контрнаступ, ну, доволі потужним буде назвати складно. Є певні успіхи на Бахмутському напряму, також про це йде повідомлення. Є дії партизанів на Запорізькому напряму. Ми відзначали попередні тижні успішні дії Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії на заході Росії безпосередньо, навіть не в Україні. Це на кордоні з Україною. Вони зайняли окремі населені пункти і, як вони стверджують, то вони утримують їх і донині, хоча Гладков це заперечує. Ще раніше ми відзначали в травні місяці атаку безпілотниками по Кремлю, по Підмосков'ю. Ми фіксували не одну диверсійну вилазку росіян, мабуть, і точно не українців, які то пускають потяги під відкоси, то знищують склади паливно-мастильними матеріалами, відбуваються атаки по нафтобазах і таке інше. Це на території Росії. Ну і загалом, якщо брати до уваги комплекс цих заходів, от я їх назвав би контрнаступальними. Але це ще не всі, тому що є тут і міжнародний контекст. Наші західні партнери, попри те, що сталася трагедія на Каховській ГЕС, влаштована росіянами шляхом підриву дамби, то вони не сказали, що вони не будуть надавати нам допомогу. Навпаки, сьогодні мова ведеться про те, що найближчими днями відбудеться Рамштайн, на якому буде обговорюватися саме авіаційна коаліція, буде визначено кількість літаків, які будуть передані, проводяться навчання. Ну, фактично дуже активно зараз відбуваються дії і на міжнародній арені також, які вказують на те, що ніхто зупиняти не збирається, території будуть звільнятися. На Росії це чудово розуміють. І от сьогодні видання The Washington Post публікує статтю, розлогу, таку аналітичну, журналістського спрямування, де на умовах анонімності доповідають, повідомляють журналістам інформацію інсайдери з Кремля, Що серед російської еліти існує нервозність через саме вогневу міць контрнаступальних дій Збройних сил України, хоча, як ми стверджуємо, і стверджує це офіційне військове керівництво, ще як такого контрнаступу потужного і не було. Є лише певні дії, які я назвав би, наприклад, ну, розвідування боєм, по-різному говорять. Так само і Путін дещо нервується. Сьогодні він особливо був знервований, як на мене, в День Росії. Сьогодні проводиться День Росії, це на Росії офіційне свято, яке відзначається щороку. Це день проголошення незалежності чи суверенітету Російської Федерації. І от цей день співпав із смертю Сільвіо Берлусконі, це прем'єр-міністр Італії, дуже давній друг Путіна. І сьогодні Путін навіть коментував смерть Сільвіо Берлусконі. Чому це так важливо? Тому що це один із стовпів західної політики, дійсно дуже потужний політик уже в минулому, який підтримував активно Путіна. І ви знаєте, що він навіть закликав західну спільноту натиснути на Україну, аби ми прийняли умови Кремля і здали там територію, взагалі погодились на російське панування в Україні. Ну, я коли сьогодні публікував пост про Сільвіо Берлусконі, то, ну, ви знаєте, коментарів про те, що там хтось сильно шкодує за ним, ну, не було. Дійсно, дуже чітко люди розуміють, хто він є і яку він роль не дуже гарно відігравав для України. Це також дуже важливий момент, тому що для Путіна це втрата ще одного друга, який підтримував його політику, особливо в Західній Європі. Нині ж влада Італії, вона абсолютно по-іншому ставиться до цього. Вона активно засуджує Росію, підтримує Україну. Так, підтримали в День Росії Путіна Кім Чен Ин, до прикладу. Ну, це, як на мене, дуже підтримка з Північної Кореї. А решта країн доволі обережно коментують ті події, які відбуваються в Україні і спровоковані російською агресією. Вони чітко говорять про те, що винний в цих всіх діях Путін, ну і далі просто натякають, що підтримки Путіну не буде. І це є очевидним, тому що саме це протистояння російських еліт на Росії, воно дається в знаки для тих процесів, які там відбуваються. От буквально днями з'явилася заява Пригожина про те, що він не буде підписувати контракт з Міністерством оборони. На перший погляд може видаватися дурний, але що за цим стоїть? Сьогодні стало відомо, що такі контракти підписані з приватною армією Кадирова і Міністерством оборони. Фактично це означає, що Шойгу фактично змусив, я сказав би так, нагнув Кадирова, що він став більш слухняним і підпорядкованим Міністерству оборони. Натомість Пригожин проявляє свою зухвалість. Ну, я не думаю, що він сам від себе діє. Швидше за все, він діє від імені тих, хто його фінансує. І він говорить про напряму, що він не буде там підпорядковуватися Міністерству оборони. Так само, як загадковим залишається і вихід його із Бахмута, оскільки він впродовж останніх кількох місяців намагався звідти вийти, а тут опинився, як я вам вже розповідав, у центральній Росії. Зараз його так трішки чути, але щоб сказати, що він активно долучається до якихось там політичних процесів, ну я не став би. Коментують його, говорять про те, що, мовляв, там Пригожин впевнений в тому, що Бахмут дуже швидко здадуть, дуже скоро здадуть, ну ми, в принципі, в цьому самі впевнені. Але це ще не вся історія, яка зараз охарактеризує паніку на Росії. Те, що росіяни вдаються до терористичних актів на території України підривом Каховської дамби, вони, до речі, підривають дамби і інші на Запорізькій області, вони також готують і техногенну катастрофу на хімічному заводі «Кримський титан» у Армянську. Про це сьогодні повідомляє Головне управління розвідки. От, зокрема, через нестачу води після підриву ними ж Каховської дамби, так виявилося, що її не вистачає для роботи саме цього заводу «Кримський титан». Там порушені технологічні процеси до критичного рівня. І за твердженнями самих росіян відновити їх наразі неможливо. Чим загрожує саме катастрофа на заводі «Титан», який, до речі, зараз мінують росіяни? Зокрема, про це говорилося вже не лише сьогодні, а й кілька днів тому я чув відповідні повідомлення від високопоставлених чиновників у наших українських. Так от, на заводі зберігається близько 200 тонн технологічного аміаку. У випадку катастрофи на цьому заводі, то буквально за півгодини Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини опиняться під хмарою цього аміаку. До речі, така хмара аміаку поширена після вибухів і на аміакопроводі у Харківській області, також має локальний техногенний характер ця катастрофа. І фактично в такий спосіб росіяни зараз показують те, що їм демонструють, точніше, я так сказав би, воювати особливо нема чим, особливо на тлі того, що із, наприклад, Бурятії втікають буряти до Сполучених Штатів Америки та до Монголії, вони не хочуть воювати, ну і таких випадків чим далі, тим більше. І враховуючи те, що сьогодні Європейська комісія, Європейський Союз і світова спільнота вже обрубують фактично і шляхи постачання паралельно імпорту, який сприяв тому, що військово-промисловий комплекс Росії працював, вся ця низка факторів вказує на те, що світ доволі потужно об'єднався довкола саме путінської агресії. Ну, не лише самого Путіна, і Шойгу, і його кампанії. Звісно, як сказав сьогодні <clears throat> високий дипломат європейський Борель, то Путін не відмовляється від своїх цілей, він буде продовжувати їх домагатися, в тому числі і створенням терористичних актів, як то техногенна катастрофа на Кримському Титані, вибух на Каховській ГЕС, і навіть говорять про те, що він може вдатися до трагедії на Запорізькій атомній електростанції.
З технологічного боку ця станція працює поки що без проблем. До України прибуває очільник МАГАТЕ Гроссі, він хоче поспілкуватися з Зеленським з приводу Запорізької атомної електростанції і інших ядерних об'єктів, які є на території України. Але то, я думаю, в принципі, буде питання контрольоване, і чим далі, тим більше фахівців стверджують в один голос, що наразі Запорізькій атомній електростанції, попри те, що навіть зруйнована Каховська дамба, особливих загроз нема, окрім тих, які можуть створити самі росіяни. Світ це розуміє. Я, наприклад, ну, не ставив би під сумнів про те, що, до прикладу, європейські політики чи західні, там, Сполучених Штатах Америки не розуміють рівень відповідальності своєї за те, якщо вони не попередять дії Путіна. Тому певні речі будуть відбуватися зараз складно. І не хотів би я говорити конкретно які, але речі стримуючого характеру. Те, що Росія зараз не може чинити достатній опір навіть таким невеликим наступальним діям України, свідчить про те, що їх потенціал вичерпується, але ще не зовсім вичерпаний, однозначно так, тому що і ракетні обстріли, і, до прикладу, атака безпілотниками нам задають дуже серйозної шкоди. І цю проблему наразі озвучують, вивчають і відповідним чином протидіють. Ну, зокрема, завод з виготовлення «Петріот» повідомив про те, що він збільшує виробництво цих систем і буде постачати їх більше до України. До прикладу, наступного року 5 таких систем надійде. Але не просто 5 установок, а 5 дивізіонів, друзі. Тому от такий дайджест на сьогоднішній день новин і подій. Я хотів би, щоб ви просто, ну, розуміли, що з дня в день відбуваються певні речі тенденційно, і вони спрямовані на повалення режиму Путіна. А контрнаступ, який ми дуже часто згадуємо у інформаційному полі, він не матиме класичного вигляду, як то було раніше. Звісно, це моя думка, я не претендую на останню інстанцію. Ви можете написати, що ви з цього приводу думаєте. Пишіть під цим відео в коментарях, обов'язково обговоримо. Пишіть, як ви думаєте, як будуть розгортатися події далі, що буде з Запорізькою атомною електростанцією, чи вдадуться росіяни до терористичного акту на Кримському Титані, ну і врешті-решт, коли вони підуть з території України. Пишіть, коментуйте, обов'язково ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!